Для Трампа ця угода про мінерали, це він це представляє так, він це пояснює, як акт домінування. Зверніть увагу, навіть зараз, коли вона підписана, і там немає ані боргу України, всіх тих хотілок, які вони хотіли. Більше того, там говориться про те, що Сполучені Штати фактично <clears throat> можуть наповнювати свою частину цього фонду за рахунок допомоги Україні патріотами. Більше того, ми знаємо, сьогодні це було навіть в ваших новинах, пройшло новинами, що Сполучені Штати передають Україні F-16, які списані на деталі. Це дуже важливі речі, насправді. І те ж саме погодження на продаж зброї. Але Трамп навіть після підписання цієї угоди проговорює: я повертаю гроші. Для нього треба розуміти, що те, що він вибудовує навколо себе, це не ієрархія цінностей, де Америка, great again, де там от все це, да? Демократія там, чи або там християнство. Він проголошує ці речі, там консерватизм, християнство, всі ці прочі речі. Але в нього, йому особисто притаманна більше ієрархія панування.